Вітаємо у Центрі розвитку «Umbrella». Ми сучасний ліцензований дитячий садок. Ми працюємо за новітньою освітньою програмою «STREAM-ОСВІТА». Це інтеграційний підхід для виховання і навчання дітей. STREAM-освіта поєднує в собі природничі науки, технології, інженіринг, мистецтво, математику, читання і письмо. Ми створили та організували роботу сучасної лабораторії, де малюки мають змогу працювати з мікроскопами, телескопами, проводити дослідження та збагачувати знання з таких наук, як хімія, біологія та фізика. Користуємося конструктором Лего, блоками Дієнеша, завдяки чому у дітей розвивається логічне мислення, навички лічби та знання з геометрії. На заняттях з мистецтва вчимо дітей грі на музичних інструментах, слухаємо твори сучасних композиторів та класиків, опановуємо різні види малювання.
Приєднуйтесь до нашого садочка «Umbrella», де ви відчуєте поєднання знань та безпечного простору для вашої дитини.
Додатково маємо заняття з логопедом та психологом.